Я якраз в хаті дзвонила там до родички. Чую, стріляє, думаю, Боже, не чула повітряної.
Це господиня будинку пані Олена. Зі сльозами на очах вона згадує той страшний день. Коли загорівся дах будинку, жінка займалася домашніми справами у своєму будинку. Каже, навіть подумати не могла, що горить її дім.
Я вибігла ж на вулицю, бо чую, стріляє. Ну, треба кудись іти, щось робити, не знаю. Я вибігла, як я дивлюсь, то дим, я гору.
Ця пожежа у селі Здовбиця трапилася 4 вересня ближче до обіду. Сім'я Плевич досі намагається оговтатися після цього жахіття. На щастя, стіни будинку та речі з документами уцілілі. Єдине, що коли гасили пожежу, всі кімнати були залиті водою. Тут проживало троє осіб – подружжя та їхній син. Зараз лише доводиться розбирати обгорілі залишки в улюблених кімнатах. Що стало причиною загоряння, господарі і гадки не мають. За словами господаря будинку пана Анатолія, згоріло все, що було на даху будинку. На момент займання чоловіка вдома не було.
Просто думав, от картоплиння спалюють, ну, зілля яке. Багато речей було дитячих, бо дочка привозила раз. Ну, на горі батут був, ну, якби для внуків купили батут, а басейн, електроінструменти були от мене на горищі.
Господар будинку пан Анатолій ходить на даху будинку та досі не вірить в те, що сталося. Додає, за лічені хвилини вогонь охопив увесь дах будинку. На щастя, вдалося запобігти поширенню вогню на сусіднє житло. Господар будинку каже, якби пожежники прибули швидше, то, можливо, на даху не згоріло би все.
Вони не могли швидше приїхати, бо закритий був переїзд.
Остаточної причини пожежі поки що не встановлено. Цим займаються фахівці.
На момент прибуття рятувальників вогнем було повністю охоплено дах будівлі. Вогнеборці відразу подали вогнегасні речовини та розпочали гасіння. У результаті вогонь знищив покрівлю по всій площі та пошкодив перекриття на площі 40 метрів квадратних. Пошкоджено речі господарського вжитку. До гасіння було залучено дві пожежні автоцистерни та 8 чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. Причини пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюються.
Наразі небайдужі люди допомагають потерпілим та прибирають все, що згоріло. Попри трагедію, сім'я не занападає духом. Кажуть, життя триває. Разом із тим просять про допомогу. Їм у першу чергу потрібні будівельні матеріали, аби відновити будинок. Також будуть вдячні як за безпосередньо матеріали для будівництва, так і фінансову підтримку. Допомогти можна за номером картки, яку ви бачите на екранах. Сніжана Твардовська та Вікторія Якимець, телеканал ITV, Media Group.